Зараз покажу вам, який незамінний дружок має бути у вас в господарстві. Особливо, якщо у вас в господарстві багато гідравліки. Це ось такий манометр для вимірювання тиску. Вимірювання тиску в гідравлічній системі. Е, така маленька річ, але вона збереже вам дуже багато ваших коштів і нервів. Для чого він потрібен? Ви, до прикладу, присилаєте нам гідроциліндр телескопічний на ремонт. Ми переміряємо, бачимо, що він роздутий. Ремонтуємо його, попереджаємо, що зверніть увагу на тиск в системі. Тому що якщо ви його підключите і його знову роздує, то це буде негарантійний випадок. І вам знову прийдеться платити кошти за його ремонт. А так, підключили, перевірили, впевнились, що все добре, і все, ставите, не переживаєте. Е, Як він підключається, дуже просто. Знизу тут вкручуються штуцера під різну різьбу. Підключаєте його замість гідроциліндра в шланг. І все, натискаєте, перевіряєте. Для телескопічних гідроциліндрів це сто шістдесят бар робочий тиск. Для кожного гідроциліндра свій тиск. Бувають більші, бувають менші. Але ж без цієї штучки нікуди. Вони у нас є у продажу, кому потрібно, звертайтеся.